Вітаю вас, дорогі глядачі. Хотів би я сказати доброго ранку, але цей ранок я не можу назвати добрим в зв'язку з тими подіями, що сталися в, на території Черкащини та Дніпропетровщини Дніпра. Мій прогноз по областях, які я проводив в понеділок, на жаль, збувся в цих точках. Мені на Дніпро випадали погані карти, мені на, на Черкащину випадали, ну, Умань — це частина Черкащини, мені випадали дуже погані карти. Мені випала карта трауру, карта печалі, король піковий, карта воїна-агресора. Таке не дуже добрий знак був. Тому що я хочу сказати з цього приводу, що да, я теж проснувся вночі і до самого ранку повітряна тривога не стихала. Я хочу сказати, що розслаблятися нам рано, що Україна переходить в стадію загострення зараз всього цього в зв'язку з потенційними контрнаступальними діями. Я про це також говорив. Мені випадала карта Вищого суда, мені випадала карта справедливості. Настає той момент, коли по подіянням кожного буде воздаватися. Кожен, хто бажає ближньому зла, смерті, хто бажає ближньому і хто радіє з нещасть ближнього, буде отримувати по заслугах. Закони карми ніхто не відміняв. Знаєте, в це можна вірити чи не вірити, але це не означає, що карми не існує. Я би хотів подивитися зараз оцей от другий вирішальний етап, контрнаступальний, як він буде взагалі розгортатися, яким він буде, і чи дасть він необхідні результати для нас по покаранню ворога за все те, що відбувається зараз. І всі ті, хто це схвалює, всі ті, хто схвалюють ці теракти, також будуть нести покарання, дуже жорстке покарання. Звичайно, що багато хто з них буде віднікуватися від своїх слів, але негатив та прокляття може лягти і на їхній рід, за їхні слова, за їхні думки, за їхні помисли. І їхні діти, внуки, нащадки будуть розплачуватися за їхні гріхи тяжкими захворюваннями, нещастями в житті, смертями. Це буде. Кажу вам з позиції енергетики. Карта дому, карта сім'ї, родовий захист, захист нашого роду. Хороша карта. Карта удачі, підсилення збройне, фінансове, матеріальне. Карта розорення. Удари ще будуть. По критичній інфраструктурі можуть бути удари. Ну, ближче до періоду наступальних дій може щось таке бути. Не дуже хороше. Можливо, повториться сценарій минулорічний з відключенням електроенергії. Карта воїна, карта воїнська, карта ворога, карта спокуси та карта лицемірства. Ну, така ситуація.